Доброго дня всім, хто дивиться Vidiscope. Сьогоднішній спортивний день буквально от розпочався нещодавно, тому перед тим, як ми перейдемо до заявленої теми спілкування про німецький футбол, хотілося б згадати деякі цікаві події вчорашнього спортивного дня. Тим більше дві збірних України зараз виступають на міжнародних змаганнях з хокею і з шахів. Хокеїсти вчора поступилися із рахунком один два, щоправда, пропустили лише овертаймі і достатньо сильним італійцям. Нагадаю, це чемпіонат світу дивізіон Б. Ну а шахісти також зазнали поразки від господарів чемпіонату світу еліти. Там виступали лише десять найсильніших команд, це збірна Вірменії. Хоча в першому турі, нагадаю, збірна України завдяки Павлу Ульянову перемогла збірну Росії. Відтак зараз наші хлопці, ну, поділяють п'яте-сьоме місця, лідирують разом, між іншим, з вірменами і угорцями, а лідирують на чемпіонаті світу з шахів зараз одразу чотири збірних – Китай, Індія, Ізраїль і Куба. Ну, власне, Олександр Панчук займався шахами чи ні?
Займався близько двох тижнів у другому класі, коли не хотів, у першому класі, коли не хотів спати після уроків. У нас був гурток шахів у школі, так що так, я маю певний досвід у цій темі.
Завдяки тому, що ти не став заглублюватись в шахи, ти зараз не в Вірменії, а тут і з нами. І, певно, серед новин одною із найбільш обговорюваних це є відставка Клопа.
Так, це головна тема. І перше, що спало на думку, коли побачив цю новину, скільки разів я говорив у цій студії про те, що Клопа потрібно гнати. Можна цілий відеофільм, можна відеофільм просто нарізати з цими вставками, коли після кожного програного матчу я кажу, ну, типу, досить, ну, хватить, ну, тренер не контролює ситуацію.
Що Клоп, Клопу довго не протягнути. Але, знаєш, вони потім почали вигравати дивним чином.
Так.
Довигравалося до того, що вилізли з ями, дійшли до, ну, так чи інакше, до однієї восьмої Ліги чемпіонів.
Е,
І що далі? Гнати тепер?
е, він прийняв це рішення після програшу від Гладбаха. Е, видно, він підняв руки і сказав, я здаюся, ми не потрапимо до Єврокубків у цьому сезоні. І, власне, з цим пов'язана відставка тренера. Тобто в, в тому, що він не бачить перспективи попадання в Єврокубки в наступному сезоні і розуміє, що, ну, мабуть, це влучний момент для того, щоб залишити команду. Е, я дуже довго чекав відставки Клопа, мабуть, ще з жовтня місяця. І... Але коли це відбулося, знаєте, як в мережі кажуть, ну, е, приунил. Оце, тому що прийшло розуміння того, що закінчується епоха, така ера у німецькому футболі.
Епоха.
Е, і так дійсно трошки сумно стало за те, що ми більше не побачимо Клопа в наступному сезоні на бровці. Як мінімум в наступному сезоні.
І, ну, так що взагалі не побачимо, я б не говорив.
Да, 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 можливо, можливо, він повернеться колись на Вестфален, але як мінімум не в найближчий час.
Ну і це, звісно, дуже сумно для Дортмунда, тому що ця людина подарувала багато прекрасних миттєвостей цьому стадіону, цим людям, цій команді. Вона створила цю команду, ця особистість Юрген Клопп. І, власне, за це йому варто дякувати. Не склалося у цьому сезоні, знову ж таки, через провальну літню трансферну кампанію, підписали не тих гравців, і через це результати пішли на спад. У нас є офіційні дані, що Томас Тухель вже очолить команду в наступному сезоні, і я не думаю, що Борусія буде боротися за щось, чи претендувати на щось у майбутньому.
На щось серйозне ти маєш на увазі, чи взагалі?
Взагалі, хоча б навіть, ну, на топ-трійку. Четвертими можуть бути. Чому?
Тобто з Ліги чемпіонів Борусії не побачити з Тухелем?
п'ятдесят на п'ятдесят, я би так розцінив шанси. Але про боротьбу за чемпіонство чи віце-чемпіонство точно мова не йде на найближчий рік. І справа в тому, що зараз вже є ряд новин про те, що команду залишить як певна кількість гравців. Той самий Генріх Мхітарян, скоріш за все, поїде, а Мац, Мац Хуммельс, Сіндзі Кагава.
Ну, думаю, що не дуже велика втрата.
Не виключаю втрату Марко Ройса за великі гроші, через те, що в нього великий контракт. Цілком можливо, що він піде.
Ти думаєш, Ройс піде на це?
Ну, Клопа немає, йому немає кому зраджувати, власне. Він вже нікому нічого не винен. Якщо там він прив'язувався, власне, до персони тренера, то тут він сам собі пташка і може полетіти туди, куди захоче.
В цьому контексті хотілося спитати, де Клоп може вспливти, куди міг би потім побігти Ройс?
Я би дуже хотів побачити Клопа у німецькому чемпіонаті. І є навіть в мене одна,
Ну, слава Богу, хоч не в Говерлі.
одна команда, яку теоретично міг би очолити в наступному сезоні Юрген Клопп, але там дуже багато факторів повинно скласти, щоб це відбулося. Це Вольфсбург. Але,
Ну, власне, останні новини із Вольфсбурга якраз десь на це і натякають. Так? Вольфсбург минулого тижня, ну, так, не знаю, яке слово сказати, дієслово, яке підібрати, ну, щоб, щоб не довелося запікувати в ефірі, ну, просто таки дуже погано зіграв у матчі, у першому матчі чвертьфіналу.
ну, це як варіант, типу, для продовження кар'єри Клопа. Але більшість говорить про Англію. І якщо в, в,
До речі, наші от глядачі питають, чи буде він в Ман-Сіті?
е, зараз розкажу. Значить, е, в Кікер нещодавно написав новину про те, що Арсенал розглядає Клопа як претендента на тренерство. Хоча за тиждень до цього президент Арсенала заявив, що ми довіряємо Арсену Венгеру, жодних розмов про зміну тренера бути не може. Тим більше каноніри зараз, якщо не помиляюсь, на другому місці до чемпіонату. І так, тут спливає тема Манчестер Сіті.
Але з іншого боку, чи потрібен Мансуру такий тренер, як Клопп? У нього був Манчіні, який його не міг слухати, і в нього буде Клопп, який не буде його слухати. Манчестеру Сіті потрібен тренер, який буде слухати керівництво команди, такий лояльний і спокійний, як Мануель Пеллегріні. Юрген, ми розуміємо, що це за особистість, і він буде диктувати свої правила. І, можливо, не всім вони сподобаються, тим більше в Англії, тому що він зараз прийде з новою мітлою і почне робити революції. Тому я би не, не спішив.
Ну і, власне, Клопп, певно, думаю, що зручніше працювати все ж таки в командах таких на перспективку, так, ніж уже в суперзоряних. Він то Борусію ліпив, тулив, ростив е, цих ось е, нинішніх зірок світового футболу, якби там буквально з ложечки їх пестив, годував.
Дуже довго.
Е, в Ман-Сіті йому дадуть страшні мільярди грошей, скажуть, ну, давай результат.
Так, ми в таких умовах його ще не бачили. Коли...
Але це спокуса.
Ну, шанси, що Клопп очолить Ман-Сіті, досить великі. Я думаю, близько шістдесят відсотків, що він буде в наступному сезоні там. Враховуючи результати англійської команди і те, як зараз фани і взагалі спільнота англійська ставиться до Мануеля Пеллегріні. Хоча, насправді, Мануель Пеллегріні – це, ну, тренер топ-рівня, і він жодним чином не повинен ще щось, ще щось комусь доводити. Тобто він вже склався як персона абсолютно стовідсотково, і він вже є глибою світового футболу.
Отже, твоя думка, буде чи ні?
Так, мабуть.
Що буде в Ман-Сіті? Зрештою, що чекати тоді від Вольфсбурга, від, от, після цієї конфузії, яка сталася? І чи є шанси ще якось реабілітуватися, якось видряпати е, нещасних три нуль?
Рафаель Бенітес – це дуже серйозний спеціаліст, який, в принципі, не допускає поразок після того, як перемагає на виїзді один чотири. В... Він, ми знаємо його як кубкового стратега, який дуже грамотно вміє розподілити сили на, саме на плей-офф. Тому, мабуть, для Вольфсбурга тут все закінчилось абсолютно точно. І Дітер Хекінг – це просто не того рівня спеціаліст, який може е, запропонувати щось екстраординарне, а лише таким чином можна витягнути цю дуель. Тому так, Ліга Європи для Вольфсбурга, на жаль, закінчилась. Е, лі... Чемпіонат,
Перехвалили Вольфсбург десь.
е, так, мабуть, переоцінили. Ну, команда класно йшла, вибивала класних суперників. А тут ми бачили в грі проти Наполі дуже швидко все стало з ніг на голову і не очікували, банально, можливо, недооцінили суперника німці. Чемпіонат Німеччини ми знаємо, в принципі, для Вольфсбурга закінчиться на другому місці, якщо не станеться чогось екстраординарного.
Ну, останні п'ять турів, в принципі, не має статися. Хоча лобовуха ось з Мюнхенгладбахом попереду. І Мюнхенгладбах на ходу і дуже хоче стати другим.
Е, ну, вони зараз четверті.
Ну, але перспективи, перспективи є.
Опустились трішки, так, але в них ще є матч з Байером е, і з Вольфсбургом між собою.
І з прямими конкурентами якраз.
Так, ну і у Вольфсбурга залишається Кубок Німеччини.
Там, де Борусія зійдеться з Баварією, і, в принципі, є шанс в них поборотися. Там Армінія, так, півфінал, і далі якби дорога на Берлін.
Угу.
Так що, в принципі, є шанс на трофей у Вольфсбурга в цьому сезоні, хоча й примарний. Тому що я не уявляю, щоб Вольфсбург обіграв когось з пари Борусія-Баварія, навіть якщо це буде Дортмундці.
Тут про Тухеля є питання навздогін. Чи значить те, що Тухель очолить Борусію, що Йоахім Льов буде працювати у збірній Німеччини вічно?
Томас Тухель офіційно оголошений тренером Борусії Дортмунд до сезону дві тисячі вісімнадцятого. У нього підписаний контракт, який вступає в силу з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року з цього сезону.
Угу.
Тобто це офіційна інформація, яка є на всіх сайтах, і це факт. Е,
Тобто місце Льова сумніву не підлягає теж.
ну, у нас є Юрген Клопп, який зараз без роботи, по суті. І це дуже цікаво.
І там чимало його вихованців у збірній.
Так, дуже цікаво буде, якщо е, Німецький футбольний союз наважиться на такий крок. Ну і про Томаса Тухеля хотілося б сказати, що я, е, да, говорячи про те, що Борусія не буде боротися в наступному сезоні за щось серйозне, е, це пов'язую також з фігурою Тухеля, який поки, ну, як на мене, не довів, що він може, він може підтримувати команду на рівні.
Ну, зрештою, з ким доводити? З Майнцем?
У нього був шанс, насправді. І та сама Ліга Європи, з якої Майнц вилетів е, на стадії першого кваліфай-раунду. І взагалі, ну...
Ну, власне, Майнц не та команда, де є такий потужний підбір виконавців, з ким можна штурмувати серйозні вершини.
Ну так, але ви знаєте, коли, ну, говоримо про персону тренера, відчувається порода, да, саме походження, харизма і так далі.
Угу. Харизма.
І от в Тухеля, мабуть, я цього не бачу поки. Можливо, на Вестфаліні він якось е, покаже себе з кращого боку, але розуміючи кадрові проблеми Борусії на наступний сезон, як він буде комплектовувати команду, і всі ці речі в сумі дуже дають таку туманну перспективу для Томаса Тухеля в Борусії.
Угу. Ну, власне, це ще не всі тренерські відставки, про які ми говорили з тобою.
О, так. <laughs>
Так, сталося ось з Клопом, вже офіційно підтверджено. Про Гамбург ми, здається, з тобою встигли поговорити. Так, ну, хоча, власне, Гамбургу це не допомогло, що вони поміняли тренера. Ем...
А, так вони знову поміняли Кнебеля на Лабадія.
Так, Бруно Лабадія ось ж виходив уже ще на черговий матч і знову щось не те.
Це був перший матч Бруно Лабадія, за, ну як, не перший <laughs> в житті.
Так. Перший у якості нового головного тренера Гамбурга.
При гам... Так, як мінімум у цьому році. Ну, е, нічого він не змінив в команді за ці кілька днів, які в нього були. По суті, той самий склад вийшов, що і проти Вольфсбурга, і зіграли так само бездарно, як...
Але, схоже, трошки дисциплінованіше стало захищатися, чи ні?
Е, так, ну, Вердер міг розкачати їх і забити кілька м'ячів, але там їм пощастило. Але в атаці, наскільки все сумно. І Івіца Оліч, і е, Ласога намагались, намагались, але ну, це шістнадцять голів за двадцять дев'ять матчів. Ви можете це уявити? Це, це, це такого я не пригадаю.
І це в найбільш забивній лізі Європи, так? Де більш за все забивають.
Менше забили, ніж Майер, ніж Робин. Це просто жах всією командою. І, мабуть, ну, коли вже їм вилітати, як не зараз? Ну коли? Що ще потрібно, щоб сталося, щоб Гамбург вилетів? Я не уявляю.
Ну, власне, поки вони на останньому місці, і тут якби нічого не скажеш.
І слава Богу, насправді, що вони на останньому місці.
Ну, а тоді з Ганновером що робити? Йому теж вилітати?
Е, вони банально, мені здається, не встигнуть так багато втратити, щоб вилетіти. Ці нічиї, які вони здобувають один раз на три матчі, їм ці ще три очки якісь дадуть, і вони там зачепляться за Бундеслігу. Ганновер так, звільнив Тайфуна Коркута. Ми теж багато разів про це говорили по ходу цього сезону, про те, що Ганновер досі не переміг жодного матчу з нового року. Сьогодні двадцять перше квітня на вулиці, і е, нарешті <laughs> сніг на дворі, і Мартін Кінд нарешті наважився звільнити свого турецького наставника.
Сніг на дворі.
Ну, команду дотренують до кінця сезону, а далі, я думаю, влітку будуть шукати якісь більш серйозні варіанти.
Ну, для Коркута це фінал тренерської діяльності.
Ну, насправді це старт, це його перша робота в якості головного тренера.
Ну, і така невдала, ну, після якої відбілюватись буде непросто.
Ну, невдалих, невдалих останні були лише півроку.
Ну, десь, можливо, в регіональну лігу піти там.
В принципі, він замінив Сломку е, минулої зими, якщо я не помиляюсь. І він класно закінчив чемпіонат з Ганновером і класно стартував у цьому чемпіонаті. Вони обігрували серйозні команди. І навіть у другому колі з Баварією достойно зіграли на своєму полі, з Борусією. Так, програли, але ми розуміємо, що статус суперника інший. Але гра то була непоганою. А те, як вони грають з слабкими суперниками, ну це таке враження, ніби хтось просто наврочив. І команду, ну, треба, як кажуть футболісти зі Львова, ну, в церкву сходити, мабуть.
Ну, можливо, цей рецепт, так, але поки що вже тут Коркут піде, мабуть, до мечеті, а команда до кірхи. Їхні шляхи вже розійшлися.
Так, е, ну, ще стосовно подій тижня, ми, я думаю, повинні зачепити Баварію.
Обов'язково, як її не зачепити.
Е, Гвардіола грав в Зінсхаймі проти Хофенхайма, е, Маркуса Гіздаля, який продовжив контракт до дві тисячі вісімнадцятого року з командою. І, власне, Хофенхайм був в гарному такому настрої, враховуючи продовження контракту тренера, підходив до цієї гри. А Баварія знову не заповнила повністю заявку на е, матч. Одне вільне місце було на лаві для запасних. Хоча Тіаго Алькантара і Хабі Алонсо при цьому знаходились на цій лаві для запасних.
В опорній зоні зіграла пара Себастьян Роде та Гаудіно. І навіть цього було достатньо для того, щоб обіграти Хоффенхайм досить спокійно. Е, я вам скажу, що Роде і Гаудіно в таких матчах вони виходять на перший план, а не ті зірки, які разом з ними взаємодіють, на кшталт Гьотце, Мюллера чи Левандовські. Тому що ця трійка форвардів, вона, в принципі, ну, слабко провела дійсно гру. А от ці молоді футболісти, Вайзер, Гаудіно, Роде, вони намагаються максимально себе проявити в подібних матчах і показують, на що вони здатні. І це такі ігри для них, скажімо так. Ну і е,
Чи стане ігра спорту матч-відповідь грою для молодих? Це може бути останній матч Баварії в цьому сезоні в Лізі чемпіонів?
е, ні. Мабуть, не стане грою для молодих, але, мабуть, стане останнім матчем в Лізі чемпіонів для Баварії. Е,
Чому? Все ж таки один два, ну це не провал, це не фіаско, це не один три, так, ну не катастрофа.
один три. один три це вже зовсім інший рахунок. Ну, по-перше, команда, яка перемагає три один, цілком може розраховувати на перемогу і на виїзді. Тому що Порту довело, що грає краще за Баварію. По-друге, ми знаємо, що мюнхенцям потрібно два нуль. Коли баварцям потрібен якийсь рахунок, вони в цьому сезоні ще жодного разу не довели, що вони здатні його досягти. Поясню. Коли Баварія пропустила на перших хвилинах від Вольфсбурга, у неї було вісімдесят п'ять, здається, хвилин, щоб забити гол. І вони розуміли, що їм вже потрібно забивати голи. І цього не відбулося. Тобто Баварія перемагає легко і сильно, коли на неї нічого не тисне. Коли вона виходить проти Падерборна і знає, ну ми собі граємо, а там чотири по-любому залетить, як би вони там не старались. А в умовах, коли потрібно забити чотири, ми Баварію жодного разу не бачили. І ми бачили, як Баварія в цьому сезоні програє і Гладбаху, і Вольфсбургу, і в нічю грає з Шальке, коли команда, да, обороняється всією командою, і мюнхенці нічого не можуть зробити. Тому я думаю, що для Баварії це буде надскладний поєдинок. І прогнози тут давати дуже важко. Але все ж таки я вболіватиму, мабуть, за андердога, як це не дивно. І чомусь думаю, що Баварія навіть не переможе сьогодні.
Власне, питають наші глядачі, чи стане для Гвардіоли виліт на стадії чвертьфіналу великим ударом по його честолюбству?
Е, дуже сильним ударом буде. Тому що Гвардіола – це людина, яка досконально просто вивчає футбол, всі аспекти цієї гри, і він, ну, готується до протистояння дуже детально. І коли він програє будь-який матч, навіть там останньому турі чемпіонату, коли чемпіонство вже давно оформлено, для нього це особиста трагедія. Тому що він, ну, буде шукати причини. Абсолютно точно, абсолютно довго. І Так, це буде серйозний удар і по репутації, і по е, вірі в себе Пепа Гвардіоли, людини, яка до сих пір тільки перемагала, ми знаємо, в футболі, і таких гучних поразок у нього в кар'єрі не траплялось. Це може бути перша така серйозна. Ну, в минулому сезоні було проти Реалу нуль п'ять, але все ж таки то було не Порту. І то, то був півфінал Ліги чемпіонів. А тут, ну і знову ж таки, його в Мюнхен е, запрошував Румменігге і Заммер, і ще тоді Хенк, е, Хьонес запрошували як спеціаліста для того, щоб виграти Лігу чемпіонів. Е, тому що, тому що, мабуть, ну, кожен другий тренер яко, професійний в Бундеслізі, якого поставити сьогодні біля руля Баварії, виграє чемпіонат.
А тут хлобись і чвертьфінал.
Е, я думаю, це ні для кого не секрет. А от Гвардіола і мільйони витрачені на його забаганки і на нього, на його заробітну платню були направлені саме на Лігу чемпіонів. А її немає. І буде багато питань. Вчора в Гвардіоли на прес-конференції запитали про його майбутнє. Він сказав, ну майбутнє в мене таке. В середу в мене вихідний, в четвер в мене тренування, а в наступному сезоні я тренер Баварії. Ось так він заявив.
Угу.
І ну, він впевнений в своїх позиціях в клубі, але конфлікт з медицинським персоналом.
От що це було?
Це якийсь нервовий зрив був від Гвардіоли, чи як це сприймати? Це людина, яка завжди всіх любить, всіх хвалить і всіх неймовірно поважає, тому що вимагає такого самого ставлення до себе, Пеп. А тут люди від нього йдуть, і він розуміє, що це б'є по його іміджу. І це серйозний, насправді, конфлікт, і я не думаю, що він вже завершився. Ще будуть нюанси по цій темі абсолютно точно і в німецькій пресі, і взагалі, і не факт, далеко не факт, що позиції Гвардіоли настільки е, цементні, як він говорить.
Ну, є за чим стежити, скажімо так. Нагадаю, що можна ставити питання Олександру Панчуку по ходу нашої бесіди. У мене буквально залишилось лише одне, якраз от відносно ось цього лобового матчу Вольфсбург-Менхенгладбах. Чого ти чекаєш від нього? Ну, Вольфсбург уже на той час розбереться, схоже, з усіма питаннями в Єврокубку.
Менхенгладбах трішки раніше розібрався, як ми пам'ятаємо.
Так. І тепер ось, ну, поєдинок, який вартує однозначно прямого попадання в Лігу чемпіонів для Менхенгладбаха, якщо виграють. Ну і який може похитнути віце-чемпіонство Вольфсбурга, якщо вони програють.
Я чекаю перемоги Борусії. Е, банально причин кілька. По-перше, Люсьєн Фавр, який в цьому сезоні переграв Гвардіолу і який показує, як він вміє класно готуватися до суперників рівних і сильніших за нього, і як він вміє проти них грати.
Ну, Хеккінг теж переграв Баварію.
А тоді ще такий аргумент наведу, як втома.
Гвардіолу
Банально Вольфсбург проводить чотири матчі за два тижні, матч вдома, потім в них виліт йде в Італію, потім повернення, і це може накласти. Ну, тобто останні хвилин п'ятнадцять-двадцять, по ідеї, футболісти Борусії будуть трішки сильнішими, е- свіжішими, так, за своїх суперників.
свіжішими.
І це може зіграти свою роль у цьому матчі. Хоча так напрошується нічия дуже сильно, прямо крутиться на язику, але все ж таки я схиляюсь ближче до перемоги Борусії.
Е, ну що ж, дякую, Олександре. Скажу, що наступний прямий ефір у нас вже менше, ніж за годину. Ми чекаємо Сергія Долобілова. Він був нещодавно у Флориді, спілкувався із Володимиром Кличком. Нагадаю, на цьому тижні бій Володимира Кличка, і нам буде про що поспілкуватися відповідно із головним режисером спортивної редакції телеканалу «Інтер». Е, ну а з Сашком, певно, таки свіжими німецькими новинами вже наступного тижня.
Дякую.
Vidiscope. Спортивне відео.